Будь ласка, не залишайте авто на узбіччі, ви заважаєте прибирати сніг. Комунальники благають про це від початку зими. Останнім, здавалося б, залізним аргументом стала загроза евакуювати машини, що заважають, на штрафмайданчик. Та й тут не спрацювало. Тож комунальники перейшли від слів до діла. Цієї ночі на платформах опинилися десятки автомобілів. Більше про операцію «Столиця без снігу» розкаже Володимир Карабан.
Те, чим так довго лякали автомобілістів, відбулося. Почалась евакуація машин, які заважають прибирати сніг. Хоча терпець комунальників таки увірвався, нерви водіїв вони вирішили зберегти. На штрафмайданчик машини поки що не забирають.
Машини будуть підніматися на евакуатор, потім ми будемо їх ставити назад, очищати вулицю і ставити автомобілі назад. І велика просьба автомобілістам не паркувати автомобілі у заборонених місцях для паркування, для того, щоб ми могли очищувати місто Київ від снігу.
Щоб все ж таки почистити праву смугу, а не просто відбути номер, дорожники навіть викликали поліцію, бо самі люди в помаранчевих жилетах чіпати машини не мають права.
Допомагаємо їм, слідкуємо за тим, щоб автомобілі піднімали обережно, а також ставили назад.
Робота кипить навіть попри те, що сильні снігопади вже пішли на спад, бо кучугури нікуди самі не дінуться. Щоб відстежити ефективність роботи, у відомстві майже щогодинні наради.
Только что с района, Васильковская нормальная. Сейчас мы идем по правым сторонам, поджимаем. Машин мало сейчас на Жилянской, на Саксаганского.
Останні вказівки одразу ж передають на місця.
Связь, но она как бы водитель занят, ему нужно ответить, он должен взять трубку, как бы так. А тут рация нажал, спросил, где кто. Света, ты где сейчас находишься? И как бы, ну, очень.
Отже, попри припарковані машини, цієї ночі дороги почистити вдалося. Але коли комунальникам набридне морочитися з машинами, щоби просто зробити свою роботу, питання відкрите. І цілком можливо, одного ранку ваш залізний коник прокинеться на поліцейському штрафмайданчику.